Вже середина літа, а це означає, що незабаром польові трави передадуть естафетну паличку ще більш грізній групі алергенів – амброзії. Ця рослина осушує землю і робить її неродючою, витісняє інші рослини і викликає проблеми зі здоров'ям. Близько 40% населення схильні до алергічних реакцій. Зазвичай амброзія цвіте наприкінці липня, на початку серпня. Але через глобальне потепління цьогоріч процес почався раніше. Ця рослина неймовірно підступна і, за даними деяких фахівців, алергією на амброзію страждає кожен п'ятий житель України.
Взагалі це поліноз і це алергічне захворювання, яке викликається пилком рослин. Актуальне питання з приводу амброзії. Взагалі амброзія – це такий дуже сильний алерген, який викликається саме пилком. Ну, вона небезпечна тоді, коли вона зацвітає.
Пилок амброзії – дуже сильний алерген, який розноситься на велику територію і викликає неприємні симптоми навіть в невеликій концентрації. Особливо небезпечна алергія на рослину для алергіків і хворих на астму, а також курців. Як саме проявляється алергічна реакція та які у неї симптоми?
По-перше, це почервоніння очей, може бути сльозотеча, можлива закладеність носа, чхання, рясна ринорея, виділення з носу, першіння у горлі, сухий кашель, можлива висипка. У більш важких випадках людина може бути закладеність вух, пригнічений настрій, порушення сну, тобто все закладене, людина не може дихати, може не відчувати смаків та запахів, і з приводу цього буде і безсоння, і все останнє. У більш важких випадках можливі також і напади бронхіальної астми.
Лікарка розповіла, як розпізнати, що у вас алергія саме на амброзію.
По-перше, ми збираємо у людини скарги, анамнез, тобто був контакт з алергеном, людина вдихнула або траву рвала десь, і з'явились дані симптоми. Як лікар може визначити цю алергію? Ну, роблять такі прік-тести, це шкірні тести, там, можливо, обстеження, ну, імунограма, загальний аналіз крові, також можливо, можна здати там імуноглобулін Е до амброзії.
Людям з алергією на амброзію в період цвітіння бур'яну варто дотримуватися певних правил. Вони спрямовані на максимальне уникнення контакту з пилком рослини.
По-перше, уникати місць скупчення амброзії. Концентрація амброзії максимально висока у суху, жарку вітряну погоду, тому вдень краще вікна не відчиняти, а провітрювати в вечірнє время і в нічне время. Також, якщо ви проживаєте, мешкаєте у своєму будинку, краще виривати траву до її цвітіння. Вологе прибирання, Пилок амброзії добре переноситься з одежею, тому якщо десь були у місці, де багато скупчення цієї рослини, тому можна там легке прання.
СІТ або АСІТ-терапія – один з небагатьох методів лікування алергії, що дозволяє забезпечити стабільний стан здоров'я на довгі роки. Цей метод перешкоджає появі симптомів і перемикає механізм імунної системи людини.
На даний час існує така терапія, як, ну, для пацієнтів простіше казати, як алерген-вакцинація. Це алерген-специфічна імунотерапія. Що вона собою означає? Це коли людині впродовж кількох років, там 3-5 років, мікродозами, не у період, звичайно, цвітіння амброзії, вводиться мікродозами алерген. Тим самим людина стає несприйнятливою до цього алергену. На даний час це одна з таких провідних методик. У людини виробляється захисний імунітет, і вона стає нечутливою до цього алергену.
Для усунення симптомів використовують різні засоби.
Назальні спреї, краплі, гормональні також, це антигістамінні препарати третьої лінії, це блокатори лейкотрієнових рецепторів. У більш важких випадках можливо використання системних глюкокортикостероїдів. За 2 місяці можна почати приймати ці препарати.
Сімейний лікар зазначила, люди часто недооцінюють наслідки таких алергічних реакцій і починають займатися самолікуванням. Крім того, кожен із препаратів, який пацієнт визначає самостійно, несе певні ризики за його неправильного або надто тривалого застосування. Крім того, він може бути несумісним з іншими лікарськими засобами, що вживає людина.